Привітулі, привітулі, з вами Ника Чил, і зовсім не сонячна погода, зато я сіяю зсередини. А, але так було е, <laughs> не всю неділю, у мене всю неділю мене кидає з однієї сторони в іншу. І я дійшла до такого глибокого інсайту, що я дуже сильно зараз концентрована на матеріальному світі, на коштах, і дуже сильно мені не вистачає. Ніби відчуваю, знаєте, як в тебе є ідеї, і коли ти їх не реалізовуєш, вони стають такими якимось комом в тебе всередині. І от я відчуваю, що в мене мій ком зростає, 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 бо я, типу, ніби хочу відмовитися від чогось, що мені дійсно хочеться давати в світ, а, а я не хочу. А, не хочу, і було дуже важко, типу, признатись і піти на це, що, типу, як так, ти що думаєш за кошти, а це не буде приносити кошти. І я начхала на це все. <laughs> Я начхала і згадала, хто я, про що я. І насправді це так круто, що мене життя якось приводить до тих людей, які зараз мене виводять в потрібен, в потрібний стан і до своїх цілей, до себе всередині, до своїх думок. Бо насправді, коли ти губишся, наприклад, навіть сьогодні зранку я прокинулась без будь-якої, без будь-якого бажання щось робити, загублена. Ти знаєш, коли ти просто дивишся стрічку Інстаграм, листаєш і дивишся, боже, яке всіх класне життя, і просто лежиш така в ліжку і така, м- нічого не хочу робити. От саме така я прокинулась вранку, потім я зайнялась собою, зайнялась енергопрактиками, прокинулась я сьогодні, до речі, без голосу, повністю захворівша. І це все, так як я тілеску обучала, я ізучала, <laughs> навчалась тілесно орієнтованій психотерапії, я маю дуже сильний зв'язок з своїм тілом і завжди знаю, що воно, про що мені хоче мені сказати. І коли я починаю це розуміти, то, в принципі, воно дуже швидко мене відпускає, я дуже довго не хворіла. І якщо хворію, то це от на декілька годин. Як би це зараз дивно не звучало, і якщо я не в настрої, без бажання щось робити, це також на декілька хвилин, годин, бо я чітко знаю, що мені робити в цьому стані, і дуже сильно хочеться поділитись з вами, що якщо вас також кидає, або якщо ви просто на, на тому дні, коли е, тобі нічого не хочеться робити, крім того, щоб просто заліпати, чи просто якось витрачати свій час, е, просто чекати якоїсь події, а до цього просто існувати, а не жити, то привіт, я також буваю в ваших рядах, щоб не здавалось вам, е, <laughs> що це не так. І е, моє життя було дуже сильно насичене останній тиждень, і я це проживала Сама. <laughs> Я це не виставляла, і це було дуже важко, бо я настільки звикла всім ділитися, що я подумала, якщо ти просто не будеш ділитись, ти можеш це проживати одна чи не можеш? І це було дуже важко, бо як тільки щось ставалося, я одразу брала телефон в руки і така: ну ти викладеш це, ну зніми для себе, чи зніми, потім викладеш. Але, е, типу, увага тепер була на свій стан, а не як, е, а не на те, як комусь щось розказати, показати. І це було дуже цікаво. А, вот. І <clears throat> до чого я це все, все взагалі записую, що я прийшла до однієї дуже цікавої відповіді, що мені дуже хочеться ділитись шляхом своїм, ділитись своїми інсайтами, бо я знаю, що є дуже багато людей, яких я веду як провідник, які прислухаються до моєї думки, які мною мотивуються, які ставлять мене для інших людей як приклад. І мені дуже не хочеться зупинятись це робити, бо я завжди це робила безкоштовно. Я ніколи не брала а, гроші за сторіс, а, за якісь свої поради, такі, знаєте, які я даю просто від себе, не якісь чітко людині, але просто ділюсь своїм баченням світу. І раніше, якщо це була історія в мене в Інстаграм, я робила різні сторітели і дуже багато життів змінила просто своїми історіями. І зараз я хочу, щоб це виходив в Ютуб, мені дуже хочеться ділитись цим всім. І не хочу закриватись від світу, не хочу закриватись від українців, від України. Я дуже е, відчуваю, що е, я завжди буду там. Я не хочу розривати ті зв'язки, ну або зараз я точно так відчуваю, саме так. А, і просто хочеться нагадати, що якщо вам здається, що ви зійшли з свого шляху, то просто продовжуйте йти, бо а, лише тоді, коли ви до чогось доходите, у вас є чітке розуміння, чи ви на своєму шляху, чи щось піде не так. Але поки ви не йдете, ви цього не дізнаєтесь. Наприклад, я думала, що це крок назад, цей будинок, да, що в мене не буде свого а, особистого простору, але все виявилось зовсім не так. І мені дуже круто тут, от мій дім, от моя машина ззаді мене, тут є газон, і тут завжди дуже сонячно, і, типу, тут можна займатися, дуже крута енергія, це сьогодні просто дуже похмуро, от, але все одно це дивиться, знаєте, як моя дитяча мрія. А, і просто доторкнутися до цього і зрозуміти, а як ти хочеш в майбутньому. І от всі-всі уроки, які я зараз проходжу, це дуже круто проходити, щоб зрозуміти, а до чого я йду. Так само і в стосунках зараз я проживаю, я притягую якихось зовсім не тих чоловіків, і це лише для мене такий значок, що з чим потрібно попрацювати, чи а кого ти точно хочеш. Там, типу, знаєте, бо я е, притягнула чоловіка, який мені там щось купував, дарував, і типу все, як я хотіла, але я не знала, що він це крав в магазині. Давайте таку міні-сторіс. <laughs> Коротше, в мене був чувак тут, він з України, він дуже сильно хотів допомогти. Кстати, Давайте з предісторії, так як я вам розказала, що я йшла до цієї масажки, да, що я хотіла там працювати, мене вже везли на фотосесію, і це віз чувак, який він жив в Україні, і це він відкрив тут такий бізнес. І коли я йому сказала, що ні, я не хочу, це не для мене, він такий: а я б тебе і не наняв, ти дуже хороша дівчинка для цього всього. Я така, мм, да, звісно. І він, коротше, впав в кохання. <laughs> Ну, типу, такий влюблений чувачок став, він почав дуже за мною ухажувати, проявляти знаки уваги. Але я розуміла, що мені ця людина не підходить ні мисленням, ні тим, взагалі, просто не моя людина. І, <laughs> і була така смішна ситуація. Я щось купувала в магазині, він забрав мою тележку, пішов на касу, я там ще щось ходила, вибирала, бо я ще не все вибрала, підходжу, а він каже: ні, ні, уйди. Я думаю, ну, можливо, зараз буде сюрприз. А, вот. І я потім, він вийшов, я ще купила те, що мала купити. А, виходжу з магазину, а він дарує мені квіти. Я така, типу, вау, як приємно. А, і а, він купив всі мої продукти, які я собі набирала. А я зраділа, і він каже: це я все вкрав. <laughs> Я, я не розумію, він ж стояв на касі, я така, в смислі вкрав. І він каже, ну от я вбиваю картку, пишу отмена, навіть тут все не пілікав, і просто виходжу. Там все одно ніхто не перевіряє. І для мене це був такий шок. <laughs> Я думаю, господи, як, як я це притягую? І потім, і зараз приходить з практиками розуміння, як. В голові дуже багато установок, що я поки що не гідна. Типу, знаєте, я хочу собі чоловіка, а, отакого от. А коли я в думках дивлюсь на себе з ним, я така, ні, ну це дуже добре що для мене. Я ще такого не гідна, бо от, отак, от, отак от. І типу, да, я проживаю зараз дуже багато сценаріїв, дуже багато уроків, але точно знаю, куди я рухаюсь, до чого я рухаюсь, що мені не підходить. І я б цього всього не знала, якби не йшла, якби я просто зупинилась і чекала, бо зранку в мене було <laughs> саме таке відчуття, що просто хочеться сидіти, нічого не робити, і все має саме якось вирішитись, або хочеться бути такою маленькою дівчинкою, за яку, за яку все хтось вирішить. І потім я так раз проходила енергопрактику на реалізацію, проявлення і зрозуміла, що ніхто не проявить мене, як я можу себе проявити. Якщо мої проблеми може хтось вирішити, хоча мої проблеми – це саме те, що я просто не знаю, куди я йду, що я хочу робити. І це такі проблеми, що ніхто їх за, за мене не вирішить, якщо я просто сижу і нічого не роблю. А я нічого не роблю, бо також цікаву практику проходила. <clears throat> Я зрозуміла, що от моя реалізація, моє проявлення – це як вогонь. І коли, знаєте, на сквозняк, на сквозняки вогонь, він такий, типу, може затушитись, чи він не постійний. І от я відчуваю, що я от саме така зараз. І я подумала, а що на мене впливає, і пішли якісь свої зв'язки. От. Тому Дуже хочеться підтримати всіх. Я знаю, що дуже зараз важко і тим, хто в Україні, і тих, тим, хто виїхав з України, і просто хто навіть до війни ще виїхав, просто дивитись, що там твориться. І, типу, ми всі на, не можу сказати на одних вібраціях, але а, усі в дуже важкому часу, не солодкому. І лише ми самі вибираємо, як ми хочемо проживати зараз цей час. А, і коли до мене приходить це розуміння, що я от живу тут і зараз, що я є тут і зараз, що весь час, весь всесвіт є тут і зараз, і згадую, що я жива, і згадую, що я живу взагалі життя своєї мрії, бо деколи я про це забуваю, мені здається, що це не моя реальність. І коли я про це все згадую, і згадую, хто мене оточує, я згадую, хто я, і як сильно хочеться ділитись тим, що є в мене всередині, оцим світлом, то це дуже сильно мене надихає рухатись далі. І до мене прийшов, от сьогодні я прокинулась просто неймовірним е, бажанням не покидати Укра... от, роботу з українками, з Україною, бо ми ж закриваємо тверк-табір, і е, Сяй Хілс табір він буде, але хочеться саме мене, не як організатора, а мене як провідника, мене як наставника, мене як педагога, як вчителя. І якщо є люди, які бажали б зі мною займатися, я зараз саме на тих енергіях і ресурсах, щоб давати ці знання. Мені не важливо, це буде heels, тверк, імпровізація, акробатика. Хоча мене зараз прям на імпровіз, чи от arms, чи от щось. Я не знаю, в мене можливо, я просто думаю зробити один урок в тиждень і просто кожен тиждень давати якусь іншу тему і робити це для українок і якусь от п'ятдесят відсотків чи вісімдесят відсотків, чи взагалі сто відсотків хочеться давати на підтримку України, щоб я розуміла, що я там, що я підтримую, що я не покидаю і не відрізаю це від себе, бо мені було дуже погано, коли я зрозуміла, що я хочу просто, типу, відділитись. Я не можу відділитись, це не про мене.